Судячи з усього, ми живемо в ті времена е, і являємося свідками і учасниками тих величних дій, е, коли старе буде зруйноване і зайде нове. З точки зору, як буде виглядати цей судний день, у нас є певні свої ідеї, але, якщо чесно, чим більше ми туди заходимо, тим більше ми бачимо, що це руйнування сапіенської матриці, руйнування старих основ, добра, зла, що таке жінка, що таке дитина, що правильно, що неправильно, що ми виходимо на щось зовсім інше, нерозуміння того, що немає правильного, неправильного, доброго, злого, що воно може бути тільки ситуативним, адекватним до відповідної реакції і багато чого іншого. Вчені зараз дуже багато чого розкриють і змінять нам лінзу розуміння, змінюється лінза розуміння, змінюється лінза світосприйняття. Нам підвищують зараз увагу, ай к'ю, оперативну пам'ять. У нас пробуджується наше космічне кристалічне тіло, активуються центри світла, формуються тіла світла, дітки нові заходять. Тому ну, можна, мабуть, лякати нас судним день. Але ми, наприклад, на атмоплатформі ще восьмого нуль восьмого нуль восьмого три дня об'явили і сказали, у нас три дні апокаліпсису, ми вже нічого не чекаємо, ми вже не чекаємо судного дня, ми, ми вже світанок зустрічаємо.